У Львові ми зупинилися у готелі Швейцарський. Готель Швейцарський вперше згадується в пресі в 1894 році. Також при реставрації будівлі було знайдено меню тих часів, де була написана назва готелю Швейцарський. Існує легенда про те, як один багатий швейцарець, який працював банкіром, не зміг на батьківщині знайти своє кохання. Тільки у Львові фортуна посміхнулася йому, і він знайшов свою половинку. Після одруження подружжя відкрило на сучасній вулиці князя Романа міні-готель, який назвали Швейцарським. Сучасний готель має комфортні номери, ресторан з терасою, дитячу кімнату, спа та салони краси, а також конференц-зал та винний підвал. Але про все це згодом. Ну що, друзі, а давайте вам покажу наш номер у готелі Швейцарський. Ідемо. Дивіться, який просторий номер. Просто, ну, по-перше, просторий, а по-друге, блін, який він класний. Дуже стильовий, саме бархат всюди, велике ліжко, просто king size, великий тут матрас. Ах, клас. Можна сидіти отут, о, як багата людина, як швейцарець. Ні, ну дуже, дуже кльовий інтер'єр, саме такий витончений. Дуже мені подобається. Оце вся меблі вінтажні, ну вони реально вінтажні. Меблі дуже класно виглядає, штори такі бархатні. Дуже круто. Ну, двоспальне ліжко. Тут є такий журнальний столик. Можна сидіти навіть працювати, якщо ви там з комп'ютером, треба попрацювати, можна посидіти. Є чайничок. Це прям така зона, бачите, тут все є. Чайничок, ці чашечки, кава, чай, вершки, водичка, все як треба. Готель 4 зірки. Готель 4 зірки, телевізор. Отака от підставочка саме для чемоданів, це дуже круто. Тобто у вас саме оце чемоданчики наші тут зберігаються. Є шафа для речей. От. В шафі, до речі, два халати є. Є сейф, є капці, є навіть щіточка для взуття. Це дуже круто. Це таки готель 4 зірки. Ну саме прикол. Ось тут. Хе-хей, привіт! Можна митися тут за шторкою. Ну, дуже круто виглядає, мені дуже подобається. Йдемо.
Ванна кімната також велика, фен є. Рита переживала, що не буде фена, фен є. Все добре. Є скляночки, всілякі серветочки. І дивіться, така ванночка з ванними всілякими штучками. Є милко, є гель, шапочка для душа, всілякі гелі і... Що це? Гребінець. Ні. Гребінець, а це все щось. Також гребінець. Тобто навіть подумали, що ви можете забути з собою вдома гребінця і поклали вам гребінець. Дуже класно. Лайк.
Розповідай про ванну.
Ванна, дивіться, яка гарна ванна кімната. Ванна. Не душ, друзі, не душ, а ціла ванна. Тобто можна лежати в ванні, споглядати туди, на номер. Ух. Ну це все, мабуть, за кадром. <laughs> А ще плюс цього готелю, що тут є власний ресторан. І ми зараз туди йдемо.
На романтичну вечерю.
І на терасі готелю ресторан Валентино з отаким кльовим видом.
Дуже класно, що тут дуже красивий вид, прямо на центр, на високий замок там видно, гору, ратушу видно, все видно. Тут просто і літо видно. Клас. І ще кльово тут є отака штука, типу, яка робить прохолоду на терасі. Клас. Видно, блін, прям старі фасади будівель. Дуже красивий вид.
Чувствуєш букет.
Це салат з козячим сиром і буряком. Це у нас фокаччо і з телятиною та з дорблю. І вино. Ну, красиво. Ну що, а то все було закуски, і тепер приносять основні блюда. Це баклажан з страчателлою. Зараз собі покладу.
Карамелізований чи ні?
Карамелізований, да.
Як в салаті, такий же.
У нас просто було тільки що в салаті такий. Ну, я такого баклажана ще ніколи не їв, друзі. Це просто...
Ти ж не любиш баклажани.
Я не люблю баклажани, але це топчик. Просто, просто нереально. Я реально не люблю баклажани. Мені, ну, не подобається. Тут з песто, з під сиром, ну, блін, дуже-дуже класно. Це, ну, просто як це приготовлено, це дуже круто. Це, я вважаю, знаєте, приготувати з простого баклажана таке блюдо, це вже вищий пілотаж. Тут дуже висока кухня, я знімаю шляпу.
Дуже висока кухня.
Дуже класно.
Ну що, у нас продовження банкету у ресторані Валентино просто не закінчується. <laughs> Вирішили ще замовити лазанью, Ріті замовила. Отака. А в мене качка з чимось.
З крокетами.
З крокетами. Це крокети, це качка. Така красива. Це, як я розумію, слива і сливна підлива. Давайте відразу спробую. Качка супер. Ну, взагалі. Ей, <laughs> випадає.
Убігає.
Вбігає качка. Дуже м'якенька. Супер.
Смачний тут сир такий.
А ми їдемо на сніданок. У готелі Швейцарський вартість номера також входить сніданок. Це дуже добре, вам не треба зранку кудись бігти і шукати, де поснідати. Снідаємо тут.
З луком чи ні?
Ну що, будемо куштувати. Можна взяти ковбаски. Ух ти. Ну ось мій сніданочок, такий дуже скромний. <laughs> Ну, у нас велика програма, тому сили потрібні, тому снідаємо ретельно.
А яєчню. Руслан теж знімає. І каву теж зараз принесуть.
Ну, дуже скажу, такий дуже добрий сніданок, тобто, ну, багато є вибір. От Ріта собі знайшла щось цікаве, я собі щось цікаве набрав. То, ну, м'ясо, сири, яєчню ще зараз нам принесуть та каву. Ну, це мій бекон, не трогай.
В принципі, дуже класно, що в готелі є сніданок. Як я сказав, вам не треба ходити зранку, шукати, де поснідати. Тобто у вас тут все відразу є.
Може, ще зранку ще щось і не працює.
Да, зранку ще можливо не працювати ресторани, кафе. Тобто це інколи виходить цілий квест, щоб поснідати зранку. А тут прийшов відразу, поснідав і вже повна енергії, сил, йдеш гуляти Львові. Ну і плюс тут дуже атмосферне, красиве, красиве місце, стара будівля і дуже крутий інтер'єр.